У львівському реабілітаційному центрі «Джерело» із лютого прийняли на роботу 9 працівників, які покинули свої домівки через війну. Один із них – Олексій Каплін. Так він проводить заняття реабілітації з підопічним Юрієм.
9, вирівнюй ногу. 10, міняй ногу.
Окрім фізичних вправ, проводять заняття, що допомагають вихованцям «Джерела» краще пристосуватись до щоденного побуту.
Судячи з запитів, ми працюємо над тим, чого хочуть саме батьки. От, наприклад, там батьки хочуть, щоб дитина була самостійнішою в побуті. Наприклад, допомагала їм, там, поливала квіти, ті ж саме. То ми приходимо і з дитиною робимо те, що по запитах батьків.
Уже тут, у Львові, Олексій вчиться новому у своїй професії.
Для мене нові – це аутизм, розлад аутичного спектру. Я більш з ДЦП працював у Херсоні, в Києві раніше, а зараз аутизм для мене більш новий, такий більш складний. Це більш соціальна робота з дитиною, тобто з ним менше фізично треба працювати, треба працювати більш, залучати його до якихось діяльності, що він не хоче зовсім.
Розповідає, обрав професію фізичного терапевта та реабілітолога, бо двоє його племінників мають ДЦП. Олексій опинився у львівському «Джерелі» після того, як покинув тимчасово окупований Херсон. Там мав свою оздоровчу реабілітаційну справу.
В Херсоні був невеличкий центр, який ми з другом спільно двома зусиллями нас двох створили і потихеньку розвивали. Збиралися розширятись два рази, як тільки почалась війна. Тобто 24 лютого на 9 ранку ми повинні були їхати і дивитись приміщення нове. От. Але все.
Загалом у «Джерелі» отримали роботу за своїми спеціальностями 9 людей, які були змушені покинути свої домівки через війну.
Вони є дуже різні за фахом, так, є фізичні терапевти, є вихователі, асистенти вихователів, отже, соціальні працівники, і насправді це є дуже досвідчені люди, так, які мали свою роботу, покликання.
Ще декілька вакансій у центрі зараз є вільними. Тут шукають, зокрема, соціальних працівників, педагогів та лікаря-ортопеда. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.